Люди збирають на дрони для війська, а вони для себе. З вікна школи видно Білорусь, що робить поліцейська в навчальному закладі прикордоння. Війна лишає шрами. Історія захисника, якого рятували волинські медики. Мої вітання. Ви дивитесь новини на 12 каналі. Мене звуть Марія Вавренюк і розпочну із криміналу. Має відсидіти за ґратами половину від того, що прожив. До 10 років тюрми засудили 20-річного молодого чоловіка за те, що скоїв умисне вбивство. Так покарали жителя села Піщане Камінь-Каширського району. У липні 2022 року під час сварки він, будучи нетверезим, вдарив на рік молодшого знайомого по голові мотошоломом. Через це потерпілий помер на місці. А далі інформація від прикордонників. Тютюнові контрабандисти вкотре використовують дрони, щоб покласти більше грошей в кишеню. Активізувалися вони на Любомльщині. Поки громада збирає гроші на дрони для війська, ці заощадили на безпілотники для себе. І використовують їх, щоб перекидати цигарки через кордон до Польщі та заробляти, як то кажуть, по-крупному. Оперативники Волинського прикордонного загону вже встановили ряд осіб, причетних до злочинності. Повідомляють, що, зокрема, ці люди усіляко ухиляються від призову по мобілізації та ігнорують виклики до ТЦК. Жалобна звістка у Нововолинській громаді. 30 січня загинув захисник Сергій Дукельський. Він поліг у Запорізькій області. 36-річний Сергій Дукельський – уродженець села Петрове Порумівської громади. Мешкав він у Нововолинську. Про дату похорону повідомлять пізніше. Ми висловлюємо співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять герою. У Шацькій громаді жалоба. Загинув військовослужбовець Микола Войтович із села Пулемець. Захисника мобілізували у серпні торік. Служив у прикордонному загоні. Останній його бій відбувся 2 лютого на Донеччині. Цього року герою мало б виповнитися 30 років. У захисника залишилися батьки та брат із сестрою. Про дату та час поховання повідомлять пізніше. 12 канал висловлює співчуття родині воїна. Вічна пам'ять та шана герою. Горохівщина попрощалася із захисником Олексієм Анцибором. В останню дорогу 44-річного жителя села Вільхівка проводжали усією громадою. Зустріч кортежу прощання у його рідному домі, панахида у храмі Покрови Святої Богородиці. Дорослі й діти ставали на коліна. Олексія Анцибора призвали до ЗСУ у квітні минулого року. Він загинув під час бойового завдання 29 січня. Поховали воїна на місцевому кладовищі. У нього залишилася дружина та двоє діток.
Ще одна сумна звістка у Мар'янівській громаді. 4 лютого перестало битися серце 50-річного Миколи Войтовича з села Борочиче. Герой захищав країну ще з 2014 року. Повідомляють, що похорон відбудеться завтра, 6 лютого, у храмі Свято-Іллінської релігійної громади села. 5-6 лютого в Мар'янівській громаді оголосили днями жалоби. Війна лишає шрами. Далі у випуску про лікування та відновлення 30-річного військового Олександра, який отримав важке поранення руки на фронті. Минуло 2 місяці і завдяки волинським медикам чоловік знову може рухати пальцями. Більше дивіться далі.
Тоже ж попав з раненнями цими, теж осколками. Там кусочок костки теж немає. У мене два осколка в нозі тут що оставили, ну вони не мішають нічого. З другої ноги там залічили все.
Сам із Сумщини, а нині лікується у Волинській обласній лікарні. 2 місяці тому на фронті Олександру осколок від міни важко поранив праву руку. Це сталося під Куп'янськом Харківської області під час евакуації травмованих побратимів. Тоді військові потрапили під мінометний обстріл. Сьогодні чоловік згадує це і тішиться, що його життя і здоров'я врятували.
Все позалічували. Тут просто пластини осталось поставити. Мене відправили на реабілітацію, щоб загоїлись рани, там, щоб зарубцювалося, щоб все нормально. І зробити. Ну так хорошо, вже пальцем уже шевелю. Ще осталось там пододелать, вообще буду здоровий.
Військового досвіду 30-річний Олександр не мав. Пройшов навчання у Великій Британії і став кулеметником у штурмовій бригаді.
Нас коли чують, вони сильно не біжать.
Чоловік розповів, що пішов воювати, бо воював його батько. Його, на жаль, війна забрала.
Зараз батька вбили теж. Пішов. Ну, я, правда, недавно вбили. Додому заїздив на похорон.
Не дає опускати руки сім'я.
Що ж, мамка в мене ще дві сестри, теж ще в мене своїх двоє дітей, то син і дочка.
Родина приїздила у лікарню до Луцька, де Олександр вже лікується не вперше. Позаду кілька важливих операцій. Зараз один з багатьох етапів лікування та відновлення. Завідувач відділення Олег Каліщук оцінює, що процес відновлення тривалий, адже поранення дійсно важкі.
Від обробки рани, що вона загоїлась, потім етапні кілька відновних реконструктивних операцій на м'яких тканинах, на кістках. Дуже часто треба виконувати кісткову пластику з заміною тимчасовою на різні імпланти, але з подальшим для аутотрансплантації, заміни кісток.
Лікарі роблять усе, аби повертати хлопців у стрій, по максимуму зберегти функції зранених рук, ніг та інших частин тіла. За останні 2 роки, каже медик, відкрили чимало досі небачених травм, відповідно й нових викликів та підходів до їхнього лікування. За словами Олега Каліщука, з такою кількістю і особливостями поранень волинським медикам довелося зустрітися вперше.
Такого масштабу війни сучасної В світі немає. Тому фактично Україна дуже багато рішень ми приймаємо, ну, скажімо, на основі із своїх там можливостей. І дай Боже, що ми не треба буде в світі закінчитися війни такі дикі, непотрібні, і нам не буде потреби ділитися з кимось своїм гірким досвідом.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал. Поліція у школі. Вже другий тиждень у навчальному закладі в селі Гута, що під Білоруссю, працює офіцерка служби освітньої безпеки. Місія 23-річної Юлії Носуліч – підтримувати порядок і безпеку у школі. Чи вдається це і що кажуть про нову ініціативу вчителі та діти, дивіться в нашому сюжеті.
Цей ліс – це вже є територія Білорусі.
Гута – село на Ратнівщині, за 2 кілометри від кордону. Із вікна місцевого ліцею вже видніється Білорусь, держава-помічниця Росії у війні. У сільській школі навчається близько 300 школярів. І вже понад тиждень тут працює офіцерка служби освітньої безпеки Юлія Носуліч.
До моїх обов'язків входить забезпечення пропускного режиму, у разі сигналу повітряна тривога всіх учасників освітнього процесу завести до укриттів, припинення правопорушень і профілактичні бесіди з учнями.
Юлії 23 роки. Зізнається, як тільки розпочинала роботу в школі, учні ставилися до неї з застереженням, адже думали, що її місія – карати їх за погані вчинки чи оцінки, але це ставлення їй швидко вдалося змінити.
Дуже все помінялося, діти знають, що у разі чого вони можуть до мене звернутися, я їм можу допомогти. Ну, кардинально все помінялося.
Офіцери служби освітньої безпеки – спільна ініціатива керівництва держави за участі Міністерства освіти і науки України, внутрішніх справ та Нацполіції. Про місію офіцерів поліцейські говорять так, цитую, «захистити дітей у школах в умовах війни Росії проти України та створити безпекове середовище після неї». На Волині до проєкту залучили 47 шкіл, що розташовані поблизу кордону з Білоруссю та перебувають у зоні ризику.
Взагалом ініціатива цього проекту, я вважаю, є хорошою, тому що освітній процес все-таки має починатися завжди з безпеки. Ми живемо в такий час і ще й на кордоні безпека – запорука всього нашого освітнього буде процесу. Я вважаю особисто, що це позитивний вплив. За цих 2 тижні ми вже побачили зміни. В нас діти стали трохи більш дисциплінованіші, дотримуються своїх правил, вона для них є авторитетом, вони прислухаються до зауважень, менш агресивні стали. Ну і спокійніше стало в школі.
Допоміг знайти спільну мову з школярами, зокрема з підлітками, курс навчання, де увагу поліцейських акцентували саме на психології дитини.
Діти, особливо менші класи, їм дуже подобається, вони кожної перерви просто біля її стоять. І вони так, ніби, я б сказала, друзі.
І поки все добре.
Саме поліцейські працюватимуть в такому режимі у школах тимчасово. З часом їх замінять офіцери служби освітньої безпеки, яких відберуть на конкурсній основі серед охочих цивільних. Вони теж пройдуть відповідну підготовку. Ціль проєкту – охопити фізичною охороною всі освітні заклади в Україні, ті, що працюють в очному та змішаному режимах. Залишайтеся з нами, далі побачите про таке. У січні прикордонники завернули додому десятки ухилянтів. Дров'яний конфлікт у Берестечку. У влади питають, чому привезли погані дрова. Град посеред зими випав у Маневичах. Десятки ухилянтів завернули від кордону додому. У волинських пунктах пропуску впродовж січня прикордонники виявили липові документи в 60 чоловіків. Найчастіше підробляють військово-облікові папери. Рідше порушники показували фальшиві пенсійні посвідчення, документи, що нібито вони заброньовані або перебувають на консульському обліку. Про усі випадки підробок повідомили поліції. Ну а тепер до інших тем. У Ковельському районі машина невідкладної допомоги, яка везла до лікарні хвору дитину, застрягла у багнюці. Це сталося в селі Брідки Старовижівської громади. Швидка їхала з виклику і з'їхала на узбіччя. Рятувальники діставали її за допомогою спецтранспорту. Автомобіль відбуксирували на проїжджу частину дороги і дитину таки доправили до лікарні. А от у селі Поповичі Голобської громади переживали святкові моменти. У місцевому храмі вперше молилися українською мовою. Андрій Сех, благочинний Голобського деканату ПЦУ, підсумував, для релігійної громади Євстафія Плакиди то було великою духовною радістю. Діти та дорослі почули рідною мовою молитву перед причастям, а хор в кінці літургії проспівав молитву за Україну. Далі до проблем. До 12-го каналу звернувся мешканець Берестечківської громади. Чоловік розповів, що сім'ї військового, який служить у ЗСУ, привезли не дрова, а невідомо що. Місцева влада з цієї проблеми має свої аргументи. Кажуть, зокрема, що громада не має лісів, тож нема з чого вибирати. Про інші деталі дров'яного скандалу від моєї колеги Анни Кравчук.
Сім'ї захисника привезли дрова, якими неможливо обігріти оселю. З такою скаргою до 12-го каналу звернувся мешканець Берестечка, що на Горохівщині, військовий Сергій Нурматов. Він взявся захищати інтереси свого земляка Віталія Степанюка, який уже 2 роки в ЗСУ. Той вклав у соцмережу знімок із дровами, які привезли на опалення його сім'ї. І дописав: «Ось такі дрова привезла мені Берестечківська ОТГ за 2 роки моєї служби в ЗСУ». На знімку одне лиш гілляччя. Сергій Нурматов підтримує Віталія й обурюється ставленням місцевої влади.
Привезли ті дрова. Такі о.
Їх не будеш палити, бо то ж вони не горять. Типа, на тобі дрова і мовчи. Так само привезли людям ті дрова, такі самі однакові. Вони почали різати, зрізати дрова над дорогою. Ті, які дрова взагалі не горять. Вони взагалі, типу, не потрібні ті дрова.
Для міського голови Берестечка Ігоря Грудзевича ці звинувачення незрозумілі. Каже, в обов'язки місцевої влади не входить дбати про дрова. Але у Берестечківській громаді намагаються допомогти сім'ям військовослужбовців. Заготували без витрат, а гроші з бюджету взяли тільки на бензин, щоб розвести дрова по домівках. Лісу на балансі громади немає, тому де взяти кращі дрова, не знає.
Взагалі-то забезпечення військовослужбовців, сім'ї військовослужбовців дрова в нашу не входить, ну, обов'язки, будемо так казати. Але всі громади, майже всі громади Волині якимось чином допомагають. Хтось перераховує гроші, хтось дає дрова. Ну, в нас якраз винесла така, ну, як сказати, ситуація, коли ми вирізаємо старі аварійні тополі. З тих старі аварійні тополі, значить, ми можемо дати дрова.
Ділила дрова з тополь спеціальна комісія. Загалом їх відвезли 32 сім'ям військових. Міський голова підкреслює, що незадоволена тільки одна з них.
Дрова ми вирішили комісійно, що даємо тільки тим, хто, значить, де нема газу, ну і батьки чи сім'я не може себе забезпечити. В нас таких сімей визначили староста, комісія визначила, що є такі сім'ї. Наприклад, навіть один військовослужбовець, то ми завезли і матері, яка живе окремо, і дружині з дітьми, яка живе окремо. Значить, на момент цього виникнення так званого скандалу 32 сім'ї отримали дрова.
Керівниця департаменту соцполітики військової облдержадміністрації Оксана Гобот підтвердила, що привозити дрова на опалення родинам військових – це не обов'язок, а добра воля обранців місцевих громад. Але з 2014-го на Волині це стало хорошою традицією. Загалом у громадах це питання вирішують кількома шляхами. Ті, які мають великий бюджет, виділяють на це свої гроші. Деякі звертаються до лісівників, ще інші виходять з того, що мають. Вочевидь, добрі традиції і допомога від громади мають певну планку, нижче якої краще не опускатися. Інакше хтось та підійме дров'яний скандал. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
А наостанок про дива погоди. Град посеред зими. Природа не перестає дивувати нас аномаліями. Сьогодні у Маневичах випав град, повідомляє Волинська служба новин. Світлинами і відео непритаманних для зими опадів мешканці поділилися у соцмережах. Люди кажуть, цього дня у селищі спершу йшов дощ, потім падав сніг, тоді знову дощ і нарешті град. Така погода сьогодні була і в Камені-Каширському.
Дякую, що були з нами. Це всі новини станом на цю годину. Стежте за нами у Ютубі, підписуйтесь на канал Новини 12, коментуйте і тисніть на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про головне. Бережіть себе та один одного і до зустрічі!